Спала, я так якби дрімала. І це для мене було е, на цілий день потім виснаження, я не виспана, до десятої години три горнятки кави, і така ходила собі. Водичкою холодною треба було помитися з ніг до голови, щоб очі ті відкрилися. Тобто хронічне недосипання. І ще у мене, що найбільше мене турбувало, це були панічні атаки. Я не знаю, як це пояснити, наскільки науковці розробили цей шикарний продукт, який на сьогоднішній час є дуже актуальний, тому що в таких стресах, як ми зараз живемо, то ніхто не живе. Цілий світ так не живе, як ми зараз переживаємо ті всі події. Але в мене то почалося ще до війни, і це було дуже страшно. Коли я слухаю результати інших людей, які операції переносили, які болі такі терплять, не дай би нічого не боліло, воно нічого не боліло. Але перенести оці панічні атаки, я не знаю, я би, напевно, терпіла, нога би боліла, рука би боліла, і я би то перетерпіла. Це просто, хто, не дай Бог, з тим стикається, це дуже страшно. І сьогодні треба розказувати, тому що багато людей стресують і, і вертаються наші воїни, і ховають дітей, не дай Бог. І от що тоді йдуть? Ну, люди просто не знають, до якого лікаря йти і що приймати. Ну, а нам що запропонують? Антидепресанти. Я коли, е, мені вже дуже рука тягнулася, тому що я визвала лікаря до мами, і вони назначили, і я побачила на